Кожного дня люди приймають рішення про те, як витрачати гроші. Це може бути сплата за автобус, або купівля чого-небудь на обід, або купівля нового гаджету, або купівля подарунків, або, або. Подумайте і спробуйте згадати, коли останнього дня ви не витрачали гроші, або не приймали рішення про те, як використовувати гроші. Подобається нам чи ні, але для того, щоб отримати і зробити багато речей, нам потрібні гроші. Ви, напевно, робите багато таких рішень, що стосуються грошей, і у вас є вибір. Але що може впливати на ті рішення, які ви приймаєте? Подумайте про останній предмет одягу або інші речі, які ви купили. Які чинники могли вплинути на ваше рішення? Можливо, емоції – це те, що ви відчуваєте, коли дивитесь на предмет. Це і є вашим емоційним сприйняттям. Можливо, це були друзі та однолітки. Якщо ви думаєте про те, як сприймають твої друзі та однолітки твій вибір, це і є фактором впливу на твої рішення. Можливо, клієнти, традиції та звички, тому що це був стиль одягу, який ви завжди мали тенденцію носити в минулому. Тобто ваш звичай, традиція або просто подібне у відповідності з минулим вибором. Можливо, члени сім'ї, ваші батьки, брати і сестри, або інші, що мають будь-який вплив на ваш вибір. Тобто, що вони будуть думати і як вони будуть реагувати. Останні стилі та прикраси. Чи було це через будь-які останні стилі або примху? Тобто ви намагались залишатися сучасним і з поточними тенденціями. Можливо, реклама через будь-які комерційні рекламні оголошення, просування або підтримку знаменитості, яку ви бачили, і це вплинуло на вас, тобто деяку форму реклами. Стимули – це через продаж, який був на щось, на що ви мали дисконтний купон, тобто певний стимул, наданий магазином, щоб ви купили цей продукт. Можливо, ваші цінності та впевненість – це те, про що ви думали і те, що ви хотіли. І твої почуття цінностей, стилю і знання того, що ти хочеш, допомогли прийняти це рішення.